Вітаю вас, малята! В гру "Добрий господар" сьогодні пограємо. Картинки порозглядаємо. Зеленою лапкою буде добрий господар, а червоною з тим, яким не можна тварину залишати. Цей господар любить з собачкою гратися. Він її не ображає. Лапку яку ми йому подаруємо? Зелену чи червону? Так, зелену лапку він має. А цей господар любить на тварин кричати і їх ображати. Малятка, лапку яку ми йому подаруємо? Зелену чи червону? Так, червону лапку ми йому подаруємо, бо він тварин ображає. Господар цей собачку любить і її голубить. Малята, лапку яку ми йому подаруємо? Зелену чи червону? Так, вірно, малята, ми йому подаруємо зелену лапку. Цей господар добрий. А цей господар кота ображає, на хвоста йому наступає. Лапку, яку ми йому подаруємо? Червону чи зелену? Так, вірно, червону, бо тваринок він ображає. Цей господар любить з песиком гуляти, з ним різні ігри грати. Лапку яку ми йому подаруємо? Зелену чи червону? Так, зелену лапку. Він добрий господар. Цей господар песика розважає, на, прогуль... на прогулянці він з ним грає. Лапку яку ми йому подаруємо? Зелену, малятка, чи червону? Так, вірно, малятка, ми йому подаруємо зелену лапку. Він добрий господар. Малята, тварин не можна ображати, їх ми повинні захищати. До побачення!